Доброго осіннього ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. До нас сьогодні завітав гість лісовичок. Нумо з ним вітатися. Доброго ранку, лісовичку.
Доброго ранку, малята! Сьогодні я вас запрошую до осіннього лісу і хочу познайомити вас з одним із мешканців мого лісу. Нумо, малята, вирушати.
Ось ми і в осінньому лісі. Лісовичку, познайом нас з мешканцем лісу.
Так, звичайно, познайомлю. Нумо слухати вірш і дізнаватися, що ж це за мешканець. Засмутився їжачок, скільки маю колючок, не м'який, як зайчик білка, не працюю так, як бджілка. Дуже часто я у тузі, не обіймуть мене друзі. Тільки колючків торкнуться, одразу сльозоньки польються. Мама каже йому тихо, бережуть голки від лиха. Усміхнувся їжачок, це ж мій захист колючок. Ну що ж, малята, здогадались, хто це? Так, молодці, це їжачок. Нумо його розглядати.
Їжачки невеличкі за розміром, живуть в норах та ведуть нічний спосіб життя, тому вдень зустріти їжачка дуже важко. Зимою їжачки сплять, прокидаються, коли вже настає справжня тепла весна. Їжаки харчуються комахами, жуками та їх лічинками, слимаками, равликами, дощовими черв'яками, а також полюють на змій та вужів. Іноді їжак їсть рослинну їжу, листя салату, ягоди, жолуді, а також плоди та гриби. Їжак дуже швидко вміє бігати та стрибати, також плаває. Існує такий вид їжака, як вухатий їжак. Він занесений до Червоної книги. Отже, їжачок – це дуже корисний та зовсім не страшний звірок. Дякую тобі, лісовичок, що познайомив нас з їжачком. Я вам, малята, пропоную завітати до творчої майстерні та намалювати їжачку друзів. Нумо вирушати до творчої майстерні. Ось ми і у творчій майстерні. Та перед початком нашої роботи, малята, пропоную розім'яти наші пальчики та виконати пальчикову гімнастику.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?
Ну, малята, розглядати зразок. В їжачка є голова, тулуб, лапки, оченята, носик, а тіло їжачка вкрите голками. Починаємо малювати їжачка. Голочки їжачка ми будемо малювати за допомогою виделки. Беремо виделку, опускаємо її у фарбу коричневого кольору та прикладаємо її до спинки їжачка, щоб залишився від виделки слід. Ось так. Прикладаємо виделку одну біля одної, щоб у їжачка було багато голочок.
Я маленький їжачок, маю безліч колючок, грушки солоденькі, кошик опенькі. Їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я маленький їжачок, сміхонірко на бочок, очі намистинки, наче дві росинки. Їжачок, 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 лісовичок, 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 їжачок, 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 лісовичок.
Я маленький їжачок, їжачок лісовичок, на голках листочки, кошику грибочки.
Тепер нам потрібно їжачку намалювати носик та око. Беремо ватну паличку, занурюємо її у фарбу чорного кольору і малюємо носик ось так.
Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок.
І око ось так.
Я маленький їжачок, маю безліч колючок, кружки солоденькі, кошику пеньки.
А зараз ми будемо малювати лапки їжачку. Беремо ватну паличку, занурюємо її у коричневу фарбу і малюємо йому лапки.
Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок.
Спереду ось так та ззаду. Ось так. Ось такий їжачок вийшов у мене. Я впевнена, що у вас вийшли ще краще. Ну, малята, пригадувати, хто сьогодні у нас був в гостях. Куди він нас запрошував? З яким мешканцем лісу він нас познайомив? А пам'ятаєте, за допомогою чого ми йому малювали голочки? А очки, носик та лапки. Молодці, малята, ви були дуже уважні. Я з нетерпінням чекаю на світлини ваших робіт. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Шановні батьки, заохочуйте ваших дітей до процесу малювання. Це не тільки цікаво, а й корисно. Адже малювання розвиває дрібну моторику рук, увагу, пам'ять, мислення, уяву та творчі здібності. Це допомагає їм пізнавати світ і виражати свої почуття через творчість. Тож творіть, фантазуйте разом з дітьми. Бажаю вам успіху! Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!